Овни. Цей тиждень ви почнете з готовності допомогти всім оточуючим людям. Проте прослідкуйте, аби цим не зловживали. У вівторок варто поглянути свіжим поглядом на багато речей і події, що мають місце у вашому житті. А от у четвер овнам необхідно бути більш стриманими, аби не зіпсувати гармонії в стосунках. Тельці. Вам буде здаватися, що всі події, які не встигли статися з вами влітку, поспішать трапитись в останні дні цього тижня. А от емоційна гама, яку вони викличуть, буде різною. В професійній сфері ваш найбільш вдалий день припадає на середу. Попрацюйте заради безтурботного майбутнього. Близнюки. В цей час велика ймовірність того, що в життя втіляться ваші найзаповітніші мрії. Причому для цього майже нічого не доведеться робити. У вівторок або середу вам необхідно буде вирішувати якісь проблеми, пов'язані з владними структурами. Не сумуйте, що літо закінчується, вирушайте кудись відпочити. Раки. Для вас будуть особливо вдалими нові знайомства і будь-які поїздки. І те і інше принесе вам море задоволення та користі. Тож, якщо є можливість, сміливо використовуйте її. Дуже важливо завершити всі професійні справи до вихідних. В іншому випадку вони можуть завадити вашому відпочинку та спричинити проблеми. Леви. Якщо ви бажаєте чогось досягнути, потрібно докладати зусиль, адже одними думками неможливо вирішити навіть найпростіші речі. Один із найбільш вдалих днів цього тижня – понеділок. Тож, якщо у вас були якісь конфлікти з близькими людьми, використайте щасливий день, аби все залагодити. Діви. Ви можете помітити, що оточуючі люди намагаються вивести вас зі спокою і рівноваги. Зірки радять першочергово на благо собі залишатися непорушними і не звертати уваги на витівки недоброзичливців. Цей час найкраще присвятити зміцненню свого здоров'я і турботі про родину. Терези. Аби справити враження на оточуючих людей, вам достатньо просто залишатися самим собою, адже саме ті якості, якими ви володієте, вражатимуть людей як у професійній сфері, так і в особистому житті. Найкращий день для налагодження стосунків як партнерських, так і романтичних – вівторок.
Скорпіони. Новий тиждень може прийти в ваше життя разом з фінансовою нестабільністю, але проблеми цього плану не будуть серйозними. Вам варто очікувати появи важливих подій і щирих людей на життєвому шляху. Якщо наприкінці тижня у вас виникне більше справ, ніж в інші дні, вирішіть їх самостійно та не звертайтесь до осіб, що можуть підвести. Стрільці. Не найвдалішим цей період може стати для тих представників знаку, які займаються власним бізнесом. Зараз вам краще не розповідати про ідеї і плани до того часу, поки вони не будуть реалізовані в життя. У неділю у вас можуть виникнути конфлікти з родичами, але якщо проявити терпіння, сварка не розгориться. Козероги. Перша половина тижня в вашому житті протікатиме досить спокійно, можете навіть занудьгувати, але вже згодом подій значно додасться, так що доведеться покрутитися, аби все встигнути. У п'ятницю велика ймовірність появи в будинку неочікуваних гостей, тож наведіть лад в своїй оселі. Водолії. Якщо ви вирішили поповнити свій гардероб, в першу чергу не купуйте відверто дешеве. Шукайте речі з правильним співвідношенням ціна-якість. Також ви можете відкрити в собі нові таланти або виявити якісь нові здібності. Можливо, що вас в останній тиждень серпня підведе пам'ять, тож варто занотувати важливі зустрічі. Риби. На початку тижня вам щаститиме, як ніколи. Ви і самі здивуєтесь, якщо навіть хтось спробує вас обійти, навряд чи у нього щось вийде. Поповнювати гардероб краще всього в четвер, а от в п'ятницю не беріть близько до серця те, що почуєте. Неділя буде особливо сприятливою для людей, пов'язаних з мистецтвом.